Черговий етап чемпіонату світу з ралі, що відбувся в Німеччині, завершився для українського екіпажу Ascania Racing фінішем на 7-й позиції заліку P-WRC. На жаль, компенсувати величезний штраф через сходження з дистанції у перший день змагань було неможливо, і боротися за місця на подіумі вже не доводилося. Однак Валерій Горбань заробив достатньо очок, щоб утриматися в трійці лідерів генеральної класифікації. Тепер в активі нашої команди 58 балів. Важливим підсумком Гран-прі Німеччини можна також вважати унікальний досвід їзди по складному асфальтовому покриттю і підготовки техніки до таких перегонів.
Очень сложная гонка, коварная, тем более в дождь, ну, такая непредсказуемая. Многие места просто надо знать, там, понимать уже при записи. Ну, сложная, потому что, ну, такой специфики я еще не встречал.
Боротьба за позиції в загальному заліку P-WRC триває. Наступний етап відбудеться в Італії 18-21 жовтня.